Всім привіт! Це розпаковочка паперових сюрпризиків. Сьогодні в нас дві новиночки. Ну, одна новинка з минулого відео — це милі малюночки. Тут є ось такі пакетики гарні. Такий, такий, такий і ось цей. В минуле відео в мене просто, ну, воно було дуже довго і я просто не могла його змонтувати. Тому у нас сьогодні чорна розпаковочка. І давайте переглянемо другу новиночку. Це колекція "Прикрашаємо iPad". Я з цієї новинки хочу обрати ось цей. Куди ми його положимо? Ну, давайте поки що сюди. І з колекції "Милі малюнки". До речі, тут є банка, я хочу обрати банку. Колекція з Сквішмелом. Я хочу обрати ось цей корівку. Давайте все сюди покладемо. Сьогодні ми закінчуємо, на жаль, дуже багато колекцій. Цілих чотири. Це гра в кальмара, Куромі, Roblox і Bubble Pops. Да. Нам прийдеться з ними попрощатись, і Bubble Pops — це моя улюблена колекція була. До речі, в мене є такий котик. Колекція Fidget Ball. Тут немає чорного, але я хочу обрати ось такий ноутбук. Колекція "Паперова косметика". Який же тут обрати? Навіть не знаю. Ну, давайте ось цей. Колекція весняний календар. Я хочу ось такий обрати, пухленький він, до речі. Ну і колекція Квадроберські маски, я хочу обрати песик. Ну, ось він. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковку, і давайте розпочинати. І ось наш каталог. Сьогодні ми почнемо з колекції Bubble Pops. До речі, в минулому відео нам попався, зараз покажу, такий котик. І тут також попадеться котик.
АСМР відкривашка. І що нам тут попалось? Тут нам попався <laughs> такий котик. Маленький. Його в мене, до речі, звати Кімшиш. Да. Це як виноград кішмиш, але я його називаю кімшиш. Тому ось так. І, на жаль, нам потрібно попрощатися з цією колекцією. Пока-пока. І давайте переглянемо всі сторінки. Тут ось така сторінка. Ось така. Ось така. Ось така. Ось така. Тут ще, до речі, трошки подерто чомусь. І ось така. Далі колекція Гра в кальмара. Де наш пакетик? Ось він. Давайте ми його відкриємо. Сьогодні у нас під номером 3 попадеться. А де тут? А, і до речі, в минулому відео нам попався ось такий. 333. Так. Я ж, значить, робила тут перфорацію. Може, тут воно? Ну ладно. І тут нам попадається 222. До речі, вона мені дуже сподобалась. Під номером 3. Це вже і так логічно. Давайте ми її наклеїмо якось сюди. І так. Ось так. І давайте переглянемо всі сторіночки. Це була ось така сторіночка, така і ось така. Далі це у нас колекція Куромі. Де тут анасічка? Ось вона. До речі, у мене є така кулька повітряна.
О. І тут нам попадається така куромі. Ну, звичайно, стандартна куромі. Просто під номером 1. Ось так. І давайте переглянемо всі сторінки. Така і ось така. Це колекція Bubble Tea, ми її закінчили в минулому відео. І сьогодні ми також закінчуємо колекцію Roblox. До речі, мені цей пакетик подобається найбільше. До речі, якщо не видно, то тут блискітками написано Roblox. Оп. І тут нам попадається така дівчинка, такий аутфіт. Тут чомусь скотч. Ладно. І вибачте за посторонні звуки. І давайте ми переглянемо всі сторінки. Це така була, така прозора і ось така. Далі колекція, як вона називається? А, Squishmallow. Ось наш пакетик. Як ми його відкриємо? Не хочеться рвати корівку. Але як відкрити його? О, все. І тут нам попадається. Хто нам тут попадається? Ой, як завжди. О, нам тут попадається така корівка. Я хочу її сюди наклеїти. І вона не рідкісна. На жаль. Далі колекція. Яка? А, зараз. А ще давайте відкриємо масочки, бо я їх пропустила. Давайте наклеїмо персик. Сюди. Ось так.
Як завжди, ось ця штука чомусь відлипається. І нам попадається тут. Тут нам попадається такий смішна маска така. Давайте наклеїмо. Сюди. Ось так. І далі колекція весняний адвент-календар. О! Тут нам попадаються такі обої на ось цей телефончик. Ось так. І, до речі, я їх дуже старалася малювати. І вони тут без номера. Чи може з номером? Ну, без номера, ну це і так логічно, що це на телефон. Ось так. Далі колекція. До речі, це така колекція паперова косметика. О, тут настільки маленький сюрприз, що я його не замітила. Це від Maybelline New York. Не знаю. Що це, я вже забула, що це. Під номером 5. Сюди. Ось так. Блін. Далі в нас колекція милі малюнки. Це ось така сторіночка в минулому відео, яке не вийшло, попався такий песик. І тут пакетики з перфораціями. Тут попалась така квіточка під номером 3. Давайте наклеїмо. Сюди. Ось так. Далі наша новиночка сьогоднішня, яку я сьогодні доробила. І давайте перейдемо до фіджетборда. Ось він. І ми вже зовсім скоро закінчимо його.
Давайте ми цей комп'ютер чи ноутбук сюди приклеїмо. Він такий тоненький, але він гарний, ну я йому поставлю 3 з 10. Ну і переходимо до нашої з вами новиночки. Ось каталог. Блін, там сторінки. Може, я вам чуть-чуть спалила там, але нічого. І ось так я тут оформила сторінку. Така, така, така. І ось така. Ну, я так легенько оформила, я хочу сьогодні сюди наклеїти. І сюди. Давайте сюди. І, до речі, це пакетики наклейки. Ой. Тут чуть-чуть воно якось прервалось. Ось так. І що у нас тут всередині попалось? Що за наклейки? О. І тут нам попадається такий череп, сердечко і бабочка. Я хочу все це ось так наклеїти. Ну і ось так я все це приклеїла. Ну і надіюсь, що вам сподобались наші сьогоднішні новинки. Всім пока!